Ого, так бігом побігли. Я не вспіваю за ними. І трактора є, і машина є, вони вручну.
А хто буде керувати? Вони так запхнуть.
Дядьку вправо, дядьку вліво. Нормально, нормально.
Ой, яма. Та куди там?
І ніде воно не діло.
Ти. А я думала, куди вони його сховають. Все. Чекаємо сезону гарбузів.
Відкрутила. Відкрутила, а це ж воно, напевно, його держить, да?
Ага, не знаю.
Так думаю. О, не знаю.
Ага.
<laughs> Ще треба інструкцію, каже, для експлуатації, да? Що малює? Нічого не малює, тільки характеристики. О, є кнопочка. Боже, це ж треба бути таким безтолковим. Да, ось о кнопочка, догадалася. Така гопилочка, бо ручка така здорова. Що треба пилять? Дам пробувати, щось пилять уже.
Ти вже дерева пообрізала.
Да. Ну така. Дивлюся, гостренька. Ну, будемо користуватися, попробуємо, що воно. Ну і сікатор. Це вони наче чувствували, да? Що я один зламала, Ігор справив, тоді зламала другого.
Сонечко виглядає.
А в Херсоні в людей, що біля водосховища, воно дзвонків просять раці. Але
Виміряють. Красота. Я трохи намокла, пасла гуси. Хочу похвалитися, який я викупила телефончик. Не знаю, кажуть, що хороший, хто в них розбирається, чи підходить мені такий, чи ні. Таку. Маю нову покупку. Яка стигла гарно. Так, лишилося нам помити. Так, початок є.
Я там знаю, воно гвоздю жесть одривати, якщо.